За змогу зараз жити повноцінним життям, радіти дрібничкам та спокійно спати ми завдячуємо нашим захисникам та захисницям.
Ми можемо волонтерити, пити каву з друзями, гуляти парком, працювати в звичайному режимі, адже кожен з нас бореться на своєму особистому фронті, і кожна, навіть маленька справа наближає нас до перемоги.
Все це було б неможливим без вас, тому ми вдячні вам за майбутнє, що прокладено неймовірно великою ціною, сплаченою дітьми України. Ми обіцяємо, що будемо гідними представниками нашої держави.
Доведемо, що це все не дарма. Ми не забудемо. Ми будемо шанобливо пам'ятати кожного, бо кожен герой, що підняв зброю на захист батьківщини, нащадок справжнього козацького роду.
Кожен воює на своєму фронті. Вчителі дарують нам світло знань, а воїни стоять незламною стіною за наше життя. А ми, підлітки, члени парламенту старшокласників Київського району, розвиваємо громадське життя в тилу.
Нехай ми не можемо долучитися до рядів наших воїнів, проте ми можемо пошити для вас милих котиків, щоб підтримати настрій та зміцнити віру в наш непереможний народ.
Ми можемо вчити людей правильно економити електроенергію, адже зараз це дуже важливо. І поширення інформації – це теж надзвичайний внесок у нашу боротьбу, яка ведеться не лише збройно, а й інформаційно.
Можемо підтримувати дітей-переселенців, організувати для них свята, щоб вони і ми теж могли відволіктися від цих жахливих подій, щоб вони навчились посміхатися і радіти навіть у такий складний час.
Дякуємо вам за цю можливість. Дякуємо за те, що ми можемо жити звичайним життям. В свою чергу, ми намагаємося допомогти та підтримувати вас, чим можемо.
Дякуємо, що можемо прокинутися кожного ранку та обійняти близьких. Ми сподіваємось, що ви дуже скоро повернетесь додому і також матимете змогу посидіти у теплому сімейному колі.
Дякуємо, що маємо змогу навчатися, здобувати нові знання та дізнаватися щось нове, щоб потім відбудувати нашу країну і довести всім, що українці не тільки могутня, а й розумна нація.
Дякуємо, що живемо без відлуння ворожих пострілів у вікнах. Дякуємо, що захищаєте наші життя, що обороняєте нас від ворожих військ.
Завдяки вам ми можемо спати вночі, і це справді є безцінним.
Кожен день, що нас є, ми направляємо на нашу спільну перемогу. Щодня все ближче, ми віримо в це і разом з вами робимо все, щоб наша перемога настала якомога швидше.
Ми працюємо за тих, хто не може. Ми обіймаємо тваринок в притулках за тих, хто не може. Ми дихаємо за тих, хто не може. Ми віримо за тих, хто втратив віру.
Щодня ми дякуємо нашим захисникам за новий ранок, і ця подяка лунатиме до віку, бо ніхто не забутий, ніщо не забуте.
Нехай у цей прекрасний день, День Збройних сил України, ви повною мірою відчуєте нашу безмежну вдячність і любов.